Тому що це фактично означало, що вони можуть захопити Грузію, це правда. Але в результаті ніколи не зможуть захопити Україну. Зрозумійте, Кощієва смерть, вона не в Тбілісі, а в Києві. Якщо ти не маєш контролю над Україною, ти не маєш реальних можливостей відновити імперію. А от загарбання України, воно повертає всі ці можливості, робить їх реальними. Вона повертає Росію до її європейського блиску з точки зору Путіна. Тому так потрібно захопити Україну, навіть якщо доведеться зруйнувати всю її територію, тому що, зрозумійте, росіянам потрібно не житниця, не хороший клімат, це все фігня. Україна може перетворитися на випалену землю, але головне, щоб російська ракетна дивізія стояла в місті Ужгород. І Путін готовий заплатити за це будь-яку економічну і демографічну ціну, аж до загибелі мільйонів росіян. Тому що якщо Росія не буде жандармом Європи, нафіга йому ці мільйони?